Друзі, перші про головне поїхали. Схоже, Україна і США наблизились до остаточного підписання угоди про корисні копалини. Її можуть підписати вже цього тижня, пише журналіст Остап Яриш. Далі переказ розмови з Трампом. Вчора ввечері про це багато питали в Трампа. Тут важливо глянути на весь контекст сказаного. Ось що ми почули. Журналіст, чи правда, що Зеленський прибуде в п'ятницю для підписання угоди? Дональд Трамп. Так, я чув, що він приїде в п'ятницю. Якщо він хоче, мені це підходить. Він хотів би підписати її зі мною. Я розумію, що це велика угода, дуже велика, вона може бути на трильйон, може бути на будь-яку суму, але це рідкісні земельні мінерали і інші речі. І дивіться, ми витрачаємо сотні мільярдів на те, що Україна і Росія воюють. Ми витратили триста п'ятдесят мільярдів, хочемо їх повернути, тож американські платники податків отримують свої гроші назад. За офіційними даними американських інспекторів, США витратили на підтримку України сто вісімдесят три мільярди доларів. Журналіст, за цією угодою, що Україна отримає взамін? Трамп: триста п'ятдесят мільярдів, багато військової техніки, право воювати далі, першочергове право воювати. З контексту всієї розмови виглядає, що Трамп тут говорить про попередню підтримку України. Україна дуже смілива, вони хороші солдати, але без США, наших грошей, військового обладнання ця війна закінчилася б за дуже короткий проміжок часу. Взагалі, пам'ятаєте знамениті Джавеліни? Це був я. Це був не Обама, не Байден, не хтось інший, це був я. Журналіст, як довго Україна буде забезпечена обладнанням і боєприпасами? Трамп, це може тривати деякий час, можливо, поки ми не досягнемо угоди з Росією. Нам треба домовитись з Росією, інакше це буде продовжуватись. А тепер ми повернемо наші гроші в тому чи іншому вигляді. Журналіст, чи будете ви надавати Україні військову підтримку в майбутньому в межах мирної угоди? Трамп, люди будуть це робити. Я думаю, що здебільшого за це буде відповідальна Європа. Європейські країни відповідатимуть за це. Журналіст, але Еммануель Макрон просив про підтримку США. Трамп, побачимо, зараз ми в процесі переговорів, ми будемо говорити про загальну безпеку для України згодом. Я не думаю, що це буде проблемою. Є багато людей, які хочуть цим зайнятися. І я говорив про це з Росією, у них, здається, не було б з цим проблем. Тож, гадаю, вони розуміють, що не повернуться, коли ми це зробимо. Журналіст, чи США надавали б, скажімо, П П О? Трамп, я вам щойно сказав, поки ми нічого не надаємо. Це про Європу. Вони надали сто мільярдів, а ми триста п'ятдесят. Це несправедливо. Журналіст, що обговорювали ви можливість угоди про надра на українській землі, яку зараз контролює Росія? Трамп, я хотів би також купити корисні копалини на російській землі. Вони теж мають дуже хороші рідкоземельні мінерали. Це також чудово для Росії, тому що ми могли б укладати угоди. У них дуже цінні землі, які не використовуються, тому щось подібне може статись. Журналіст, ви розглядаєте зняття санкцій з Росії? Трамп, ні, поки що санкцій ніхто не знімав. Думаю, колись ми це розглянемо, але наразі ми не погоджуємось зняти санкції ні з кого. Про закінчення війни найближчим часом говорить і те, що європейські фірми готуються заходити в Україну.
Financial Times і Reuters із джерел у нашому кабіні підтверджують, що угоду стосовно наших надр із США в Україні повністю погодила. Американська сторона відмовилась від наперед закладених для вилучення абсолютно абсурдних вимог про п'ятсот мільярдів, а наші погодили все решта. Як сповіщають джерела, жодних реальних безпекових гарантій там так і не появилося, але в Трампа впевнені, що підписання таки відбудеться. Можна скільки завгодно сперечати, що ця угода корисна в перспективі чи шкідлива для України, ми ж навіть її тексту не знаємо, тільки дуже розмиті оцінки тих, хто її теж не бачили, але щось чули. Мова йде про мотивацію. Наше зе жорстко розносить цю угоду, називає її згубною, твердить, що не підпише. Далі йдуть купа так само висмоктаних з пальця аргументів, і раптом він уже з усім згоден і готовий поїхати на підписання вже цієї п'ятниці. А в угоді нічого не змінилося, за свідченням американських експертів, окрім фейкової суми, яку й записували і озвучили, щоб потім прибрати. То що поміняло так позицію Зелінські? Ви помітили єдину знакову деталь. Раніше була чітка позиція Білого дому. Угоду мають підписати обидва міністри Сибіга і Рубіо, а нашого вояжера у Вашингтоні не чекають. Уся ціна питання тільки про дозвіл одному туристу припхатись в Штати і постояти разом з Трампом за спинами тих, хто підписуватимуть угоду. Як варіант, якщо це буде ще не угода, а меморандум, то підписати можуть і самі президенти. Тільки ця обставина може показати українцям, що він досі рукоподаваний і прийнятний у США, була визначальною. За це можна хоч що завгодно здати. Отака в нас цікава країна наобирала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.